Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні у нас новий прихід жіночих штанішок. Літній варіант. Дивіться, от тільки прийшли в такі от упаковочки. Зараз вам розпакую і покажу. Дивіться, ось такі штанішки. Ось це в мене в руках 50 розмір. Штанішки льон креш, тканина називається. Трошечки чуть-чуть тягнуться, але вони мають вільно лягати на тіло, тому що вони не настільки тягнуться, щоб облягати тіло. Оце 50 розмір. Розміри йдуть з 50 по 60. Ось на ось таку жінку. Тканина дуже легесенька, просто невідчутна для тіла зовсім. Пошиті класична моделька. Ось така тут пояс. Тут пояс. Зараз покажу вам особливості внизу і карманчики. Дивіться, ось такі карманчики з обох боків є. Тут стрілочки, внизу ось такі класична ширина і такі малесенькі розпорочки є. Тут з внутрішньої сторони немає, тільки з зовнішньої сторони. Тканина дуже легесенька, дуже приємна до тіла, ціна недорога. Зараз вам покажу ще 60 розмір. Дощик у нас пішов, тому чути такий стук. Слава Богу за дощик. Дивіться, оце 60 розмір. Я роблю заміри, кого цікавлять, роблю заміри і в індивідуальному порядку висилаю заміри і підбираємо розмір. Ці штанішки у нас дуже скоро з'являться на нашому сайті. Будь ласка, заходьте, там є наявність розмірів і ціни. Посилання на сайт я даю вам під відео, також даю свій номер телефону, за яким ви можете зателефонувати і взнати всі особливості. Відправляю я новою поштою і Укрпоштою. Завжди, завжди раді вам, вас чути, бачити. Будь ласка, телефонуйте, заходьте на наш сайт, заходьте в магазин. Гарного вам дня, до побачення!